Слабкість та інколи головокружіння погано <laughs> ще, ну, не дуже задовільно, але все-таки це хвороба. Мрію на краще.
Полтавка Олена проходить променеву терапію в обласному онкодиспансері.
Занедужала восени минулого року і потрапила в восени ж і до лікарні. Мені призначили курс лікування більше 20 днів. Далі лікар буде коригувати. Назначають певний час, підходимо до кабінету і за чергою приймаємо лікування від 10 до 20 хвилин.
Для здійснення променевого лікування у закладі встановили новий апарат – лінійний прискорювач. Його розмістили у спеціально створеному приміщенні – бункері. Аби обладнання запрацювало, у медзакладі роблять монтаж комп'ютерного томографа.
Цей комп'ютерний томограф буде використовуватися для розмітки пацієнта для подальшого опромінювання на лінійному прискорювачі. У нього такий самий спеціальний стіл, як на лінійному прискорювачі, плоский. Тому пацієнт буде виставлятися згідно даних позначок, і так само буде в такому самому положенні буде виставлятися на лінійному прискорювачі, що для більшої точності опромінення з ділянки, яку він призначить лікар.
Існує для лінійного прискорювача спеціальна процедура вимірювання пухлини, її топографія і тому подібне. І з цією метою нами був закуплений комп'ютерний томограф спеціальний, який має ті відповідні категорії, критерії свого технічних можливостей, бо не кожен комп'ютерний томограф може бути плануючою системою для лінійних прискорювачів.
За словами Ореста Вовка, завершити монтаж томографа планують на початку наступного тижня.
Наразі підключаю блок живлення, який буде, власне кажучи, живити ті самі лазери для планування. Це ж КТ планувальне, і лазери, по яким будуть виставляти пацієнту, то якраз по цим лазерам будуть викладати пацієнта.
Лікувати пацієнтів на новому апараті планують з липня. Для цього треба отримати ліцензію, технічний та санітарний паспорт, каже Орест Вовк. Аби працювати на лінійному прискорювачі, медпрацівники закладу проходять навчання.
Це можна порівняти з апаратами старого зразка, тобто вони опромінюють, де попадають здорові тканини, суміжні органи. Вони не захищені, і внаслідок цього виникають купа ускладнень. Даний апарат, враховуючи плюс наявність цього комп'ютерного томографа, обмальовуються чіткі межі, буквально до міліметра, до 2 міліметрів. Виставляється захист для споріднених тканин, споріднених сполучних органів рядишком, які лежать, і вже опромінюються суто координати, суто географія пухлини.
Лінійний прискорювач у заклад придбали за 60 мільйонів гривень. 20 із них – це гроші держбюджету, решта із обласного. Із нього ж виділили й 28 мільйонів гривень на комп'ютерний томограф для прискорювача. На ремонтні роботи спрямували 14 мільйонів гривень із бюджету онкодиспансеру, каже гендиректор закладу Орест Вовк. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.